Яка в нас, який сьогодні місяць, якого слова? Благовістя. Алілуя! Слава Господу! У нас благовістя. І моя маленька проповідь, вона називається так: "Ворог мій". Знаєте, у військових є така тема, можна сказати, вони кажуть так, щоб добре нам воювати, нам потрібно знати своїх ворогів. І дійсно то так, розумієте? Бо коли військовий, він не бачить, що там, він не знає на ТТХ, він не знає тактику взагалі, то йому дуже важко воювати. Отже, інколи військові, коли нічого не знають і в них немає розвідних даних, вони нічого не роблять, вони чекають. І в ту мить, коли вони чекають, до них потихоньку подкатує ворог. Тому ще раз кажу, що проповідь наша "Ворог мій". Давайте подивимося на три таких основних, можна так сказати, ворога нашого, значить, благовістя. І то, значить, перший ворог — то пихатість, вона же гордість. Пихатість, вона же гордість. Ну, дивно так, що з гордості і виходить та ж, значить, пихатість. Добре, давайте почитаємо Слово Господнє, яке записано в числах 16:1-3. Корей, сын Ицгара, сын Каафиф, сын Левия, и Дафан, и Авирон, сыны Елиава, и Авиан, сын Фалева, сын Ерувимова, повстал против Моисея. І з ними з синів Ізраїлевих 250 мужів, начальники громади, які закликали на зібрання, люди вельможні. І зібралися напроти Мойсея і Арона, і сказали їм: досить вам, уся громада, усі святі, і серед них Господь. Чому ж ви ставите себе вище народу Господнього? І так, що ми бачимо? Ми знаємо, що є Мойсей. Так? І ми знаємо, що Бог сказав: Мойсей, виведи мій народ з Єгипту, так? Тот же Бог, тот же Господь сказав, що Аарон, він буде священником. Отже, що Мойсей, що Аарон, його поставили на це місце сам Господь Бог. І тільки з Мойсеєм Господь Бог мав, значить, бесіду і спілкувався тільки з Мойсеєм. Ні з Кореєм, ні з ким ще другим. Тільки з Мойсеєм. Бо то було Божий проект, була Божа воля по відношенню до Божого народу. Що ж зробив Корей?
Пихатість, гордість. Більш нічого. Бо він сказав, що чого ви вище народу Господнього. Інколи так в нас також буває. Розумієте? Що та значить, гордість, пихатість, вона не дає нам чути слово Господнє. А що там кажуть служителям? Я сам знаю, як правильніше. У мене свої дари, таланти. Люди добрі. Бог сказав, йдіть і навчіть. Він сказав комусь конкретно. Він сказав усім, йдіть навчіть, йдіть свідкуйте. Таке ж завдання мав Мойсей. Іди, виведи мій народ з рабства. І він, слухайте, він косноязичний Мойсей, з Ароном, Арон йому просто не переводив, що казати. Але ж він взяв і повів народ. І Бог то побачив, як йому було трудно, і дав йому усю власть, володу. Зрозуміло? Тобто, дорогі брати та сестри, який ми можемо зробити з цього висновок? Ми можемо сказати так, що слухайте своїх служителів, діаконів своїх, коли вони кажуть, що давайте на евангелізацію сходимо, давайте якесь мероприємство зробимо, давайте будемо приглашати нових людей до церкви, до домашку, давайте комусь послужимо, бо на них є воля Бога нашого. 1 Петра 5, 5, 6. Також і молодше будьте покорні, значить, пастирям, а всі не покоряйтесь одним одному. Одягніться у смиренну мудрість, бо Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Отже, смиріться під міцною рукою Божою, щоб підніс вас свого часу. Розумієте, інколи так буває, що пророк, він може бути маленьким, як на Тимофій. Так? А Павло казав, що слухайте. Так, він маленький був, тобто, і зрост маленький, возраст маленький. Але він казав, там була воля Божа. Тому, будь ласка, дорогі брати та сестри, нехай буде повага у вас до ваших служителів. Чуйте, що служителя кажуть, бо вони просто так нічого не кажуть. Амінь. І так, хто був перший ворог благовістя? То гордість, друга іпостась неї пихатість.
Другий ворог то не мудрість. Таня, заходь, тут є місце. Заходь. Не мудрість. Напишіть 4, 1, 8. Слухайте, діти, наставлення батька і пильнуйте, щоб навчитися розуму, тому що я дав вам добре вчення. Не залишайте заповіді моєї, бо і я був син у батька мого, і єдиний у матері моєї, яка ніжно любила мене, і він учив мене і говорив мені: нехай утримає серце твоє слово мої. Зберігай заповіді мої і живи. Здобувай мудрість, здобувай розум, не забувай цього і не відхиляйся від слів вуст моїх. Не залишай її, і вона буде охороняти тебе. Люби її, і вона буде оберігати тебе. Головне мудрість. Здобувай мудрість, і всім майном твоїм здобувай розум. Високо цінуй її, і вона не принесе тебе, вона прославить тебе, якщо ти не прилипишся до неї. Чому не мудрість? Розумієте, в чому справа? Тут Соломон каже, цінуй мудрість. Що ж таке мудрість? Як ви вважаєте?
Страх Господень.
Страх Господень – то мудрість, да?
Начало.
Начало мудрости.
Слово Боже, Боже мудрість.
Амінь.
Начало
Розумієте, що мудрість, так, то перше, страх Господній, так? Чому? Тому що людина повинна навчатися. От нам Господь дав мозок, так? Мозок.
Для чого?
Для чого він дав його? Для того, щоб просто щоб він був, чи для чогось?
Щоб ми думали, розвивалися.
Так, щоб ми думали, щоб ми навчалися, щоб ми щось навчилися, а потім що?
Розвивалися. Приміняли.
Приміняли в життя своє. Амінь.
Амінь.
І інколи так виходить, що коли людина не мудра, так? Людина не читає. Людина, вона ходить до церкви, але людина не виконує якісь заповіді. Людина в неї немає інтересу, чим церква живе, що взагалі вона тобто навчає, чому церква навчає. Вона приходить і нічого не робить. Вона приходить просто для плюсика такого. Не мудрість. І інколи, коли людина виходить за пределы церкви, в неї нема чого сказати людям. В неї є свідоцтво одно, яке, може, 25 років тому було, і все.
Знаєте, і коли я чую одне свідоцтво від людини, яка вже доволі на повільний вік в церкві, я не можу збагнути. А що ж, Бог більш нічого не робив? Бог нічому не навчив? І така людина, вона не може нічого казати. Бо вона вже навіть не може і сама не повірити в те, що Бог зробив для неї. Воно стало їй обиденністю якоюсь, тягарем якимось. Тому людина, вона починає замикатися в собі. І вона нічого не каже. Хтось колись сказав, що є люди, які кажуть, що достатньо мені одної благодаті Божої. Мені ні. Мені ні. Я знаю, що і вам благодаті ні. Не вистачає. На кожен день не вистачає благодаті. Бо тільки з Богом рішаються якісь питання. Бо тільки з Господом Богом є защита. Тільки Господь Бог кожен раз каже слово по утрам. І коли ти питаєш, Бог дає відповідь. Взагалі-то є люди, які взагалі не вміють ні писати, ні читати. Вони і слухати не вміють. Розумієте, в чому річ? Та хоч би ти послухав, бо Соломон пише: слухайте, діти! Слухайте, беріть щось для себе. <laughs> Але ж було слово. Пам'ятаєте, було слово. І слово то було, будь ласка, вимкніть свої телефони.
Вийшли вже спати.
Каюсь. Отже, не мудрість. Інколи, знаєте, коли людина стоїть, вона дуже багато знає, а їй потрібно просто спасти. Їй потрібно таке слово казати, а ти не можеш нічого казати, бо ти не знаєш, що казати. Тому другий враг, ворог, то є немудрість. Ворог нашого благовістя. А то взагалі дивно, знаєте. Коли в церкві є дуже багато на семінарів, дуже багато семінарів з приводу той же евангелізації. Навіщо вони роблять це? Навіщо у нас є семінари кожен місяць? Навіщо це потрібно? Ви знаєте, бо наші пастори, наші єпископи, вони Вони дивляться за нами, вони нам дають щось таке, чого світ нам не може дати. Вони дають мудрість нам, як поступати, у кого то діє, у кого не діє. Але ж не мудрі люди. Вони просто кажуть, а що я там забув? Чому вони мені можуть навчити? Опять одно і те ж. Слухайте, ну не буває одно і те ж.
Кожен раз нове.
Не буває, коли людина хоче розвиватися, коли людина хоче нести плід, вона хоче приносити, вона шукає мудрість, де взяти, де потім примінити і потім пожати той плід. Але вона ніколи не буде казати, що навіщо то мені потрібно, я все знаю. Я нічого не знаю, я не знаю нічого. Я вам кажу, як пастор, що я не знаю.
Всі шукають.
Знаєте, мене часто питають, ти ж священник, ти ж капелан, скажи нам, будь ласка, коли та війна закінчиться. Послухайте, мені Господь не казав, коли та війна закінчиться. Я не знаю.
Все зробимо, трошечки вирвалося.
Да, ну я тільки знаю, що мені потрібно робити, бо мені кожен раз Господь каже, то зробиш, то зробиш, я чую і роблю. І коли я роблю, що мені Господь каже, я бачу плод в своєму служінні. Амінь.
Амінь.
То що на семінари будете ходити?
Амінь.
Не чую.
Семинари то чого?
Не чую.
Амінь.
Амінь. Семінари по евангелізації, по благовістю, на діаконські.
Да.
Отже, слухайте, так?
На лідерстві.
На лідерські. Давай, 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 давай. Амінь. Тобто другий ворог – то не мудрість. Нема мудрості, немає слів, що сказати. Третій ворог – то дійсно страх. То саме такий, знаєте, ну, продвинутий ворог – страх. Бо що кажуть, що у страха очі дуже великі. Марка 6, 7, 8. Ну, ми подивимося, як з цим боротися. І, покликавши 12, почав посилати їх по двоє, даючи їм владу над нечистими духом, і заповідав їм нічого не брати в дорогу, тільки один жезл, ні торбини, ні хліба, ні міді в пояс. Чому Ісус посилав подвоє? Це питання самого в мене, ну, Я також міркував над цим питанням, думав, ну чого, навіщо Ісус посилав подвоє?
А ну що мені сказати?
Ну?
Знаєте, я багато практики вже бачила. Коли один іде і молиться або свідетельствує, то другий молиться, стоїть рядом і підтримує його, наскільки в молитві.
Боже ти мой, слава Ісусу Христу! Давайте оплесками поаплодируємо. Слухайте, то розбор слова.
Двоє не
Амінь. Але ж то дійсно так. Знаєте, я коли приїхав...
І ще Писання є, там, де двоє і більше, там Господь.
Амінь. Давайте ще раз поаплодуємо.
Прости.
Слава Господу. Дійсно, знаєте, так буває. Я пам'ятаю, коли я перший раз приїхав до хлопців, але я приїхав сам. І я бажав засвідкувати просто хлопцям, засвідкувати о Господі Богі, об Ісусі Христі. І знаєте, я коли почав то робити, я відчув, важкість таку в своїх словах. Я не мог нічого казати. Я починав щось говорити, і я не міг нічого казати. Я починав, опять починав, і опять такий тормоз. І я потім, мені Господь нагадав це слово опять, подвоє. Дійсно так, коли дві людини, одна людина, вона підтримує другого в слові Господньому, вона молиться. Інколи одне питання, взагалі одне питання може вибити людину з колії. Одно питання. А коли двоє людей, вони мають силу, вони точать друг друга в слові. Якщо на той період,
Втомився.
ти не маєш того слова, бо ти
Прости.
не знаєш, що казати, то брат поруч, який стоїть, чи сестра, вона має слово від Господа, і вона підтримує твої руки. Розумієте, важно так, то важно. І дійсно, знаєте, коли одна людина виходить на евангелізацію, да, бо вона сказала, що я обіцяв Господу, то кажіть мені, будь ласка, що трапиться з тою людиною, коли вона одна? Ми кажемо, що страх то ворог.
Розочарування.
Вона буде замикатися, і розочарування буде в серці її. Коли ми будемо думати, що та людина, яка бігає на евангелізацію, яка відповідальна за евангелізацію, а нас поруч не буде, то вже гріх. Бо Ісус посилав подвоє. Зрозуміло?
Угу.
І то важливо, то дуже важливо підтримувати.
Моя перша евангелізація була в домі, я колись вам казав, коли прийшов до нас діакон, тобто служитель нашої домашньої групи. Він прийшов і каже: сьогодні у нас буде евангелізація. Я такий: да, добре, амінь, сейчас пойдем, там, народ для Господа всех покаем. Каже: ні, в твоєму домі, в твоєму будинку. Опа! Я бажаю йти куди угодно, тільки не в мій дом. Мені кажуть, так, підемо. Я думаю, от зараз що я буду? Буду стукати, і сразу така картина. Стукаю, відкриваю, мене посилають, я далі стукаю, посилають, і я потім убігаю. Але ж знаєте, хто зі мною пішов? Моя дружина. Отже, дружина моя пішла до Господа перша, ніж я. В неї вже був опит евангелізації, а в мене не було. І тому, знаєте, коли ми стукали до хат, ми просто казали, ми бажаємо молитися за вас. То у вас, може, є якісь потреби, щоб ми просто помолилися. Знаєте, у нас такі були такі листочки, ми писали потім квартиру, там така, така-то, і писали там, о, потреба за працю, така-то, така квартира, така. І що ми робили? Ми десь місяць ми молилися домашкою за всі ці потреби, які нам сказали з кожної квартири. А потім через місяць опять приходить служитель і каже, ну що, пішли? І всі кажуть, да, пішли. І ми стукали до квартири і питали, ну що, як там у вас вирішилось? У когось вирішалось, у когось не вирішалось, ми далі тобто молилися. Ну це все. То є такі, знаєте, таке поняття «один в полі не воїн». Да, ви можете сказати, зі мною Дух Святий, амінь, він буде з вами. Але що ви будете казати, коли у вас буде страх і ви не будете чути Духа Святого? Притча 27.17. Як залізо гострить залізо, так людина гострить на погляд друга свого. Ісус каже, подвоє. Подвоє. І знаєте, я вам так хочу сказати, в армії є багато різних людей. Разних людей. Ми їздимо вдвох. Один хлопчик такий шустрий такий. І він як почне там, да, таку проповідь, халілуя, халілуя, там, він бачить хтось, який такий, ну, на контакт не йде, там, он там пойде, там, посмішить, там. Але коли він то робить, я спілкуюсь з хлопцями. Бо інколи одна людина може просто перекреслити всю співбесіду може перекрити. Одна людина, бо вона має харизму і вона впливає на 15 чоловік.
Тому кажу, Слово Боже каже, подвоє. І так, давайте ще раз подивимося в себе, чи в нас є такі вороги, як гордість, вона же пихатість, немудрість чи страх. Давайте встанемо на наші ноги. Для чого я сьогодні казав то? Для того, що ми починаємо вже рік, вже місяць пройшов. І ми, як церква, в нас є повеління Господа Бога йти до краю землі і проповідувати, і хрестити, навчати. У нас є то повеління. Давайте не будемо гаяти часу. А ми будемо де тільки можна провозглашати Слово Господнє, служити всім, що ми маємо. Амінь. Царю царів, Господь Господствуючий. Ми дуже вдячні Тобі, Боже Господь, за слово, яке Ти нам дав. Ми дуже вдячні, Боже Господь, за те, що Ти привів нас сюди, що Ти привів нас до себе. Але ж ми були такі ж самі, як і всі люди. Ми бігали, ми щось робили, але Тебе, Господь, ми ніяк не знали. Ми вдячні Тобі, Царю царів, Господь Господь, що Ти знайшов нас такими, як ми є, і привів по любові своїй. Ти заплатив за нас, за наші гріхи. Ти дав нам, Боже Господь, життя, життя з надлишком. Ти дав нам, Боже Господь, життя, вічне життя, Боже. Ти дав нам сили, Боже Господь, щоб ми йшли і приносили плід. Я зараз прошу, Боже Господь, ми стаємо і разом просимо. Нехай, Боже Господь, ніякий страх нас не зупиняє виконувати Слово Твоє. Боже, навчай нас, Боже, і нехай не буде в нас немудрості, Бог мой. Нехай, Боже да Господь, наше серце буде мудрим. Боже, наші поступки будуть мудрими. Наші слова будуть мудрими. Ми також просимо, Боже Господь, щоб в нас не було ніяких гордості, крім того, що ми є діти Твої. В ім'я Ісуса Христа. Боже, подивись в нас. Може, є в кому. Звільни, Боже, серце. В ім'я Ісуса Христа. Дай нам оновлення. Та прославиться ім'я Твоє святе. Молилися в ім'я Отця, Сина та Духа Святого. Народ Божий каже.
Амінь.